Привіт, мене звати Нік. Зараз я покажу, як обирати переможців у дописах TikTok за допомогою нашого сервісу. Тиснемо «Почати розіграш» та заходимо до нашого сервісу. Зараз нам потрібно буде посилання на допис. Ми працюємо з TikTok. Тут у нас є правила, яким має відповідати цей допис. Заходимо, обираємо якийсь допис і копіюємо саме ось так посилання на цей допис. Повертаємося до нашого сервісу та тиснемо «Почати». Так, тепер ми маємо дані цього допису, скільки коментарів, та нам потрібно обрати, скільки саме буде переможців. Зробимо три. Тиснемо «Обрати переможців» та очікуємо, доки ми зберемо дані про ваш допис. Далі тиснемо на «Обрати переможців». Можна почати з першого, з другого, з третього, які у вас умови, так робимо. Тиснемо «Обрати переможців», другого та третього. Окей. Якщо якісь умови не виконані, ви можете перезапустити розіграш та розпочати ще раз. Обрати переможця. Потім тиснемо «Завершити». І якщо вам потрібно буде потім повернутися до цих даних, ви можете перейти до особистого кабінету, історія та переглянути результати цього розіграшу. Ось таким чином. Дякую за увагу!